Всім привіт! Прямий ефір з магазину Jysk. <laughs> Ні, я жартую, звісно. Дивіться, в Jysk уже новий рік. Уже понаставляли якихось дерев, які світяться, миготять, як ніби ми з вами в Парижі. Ну як можна не закохатися в цю постільну білизну? Я вже бачу, як я на ній сплю, лежу, і так далі і тому подібне тридцять п'ять гривень. Це ще дешевше, ніж в Аврорі. О, ранер. Ось дивіться, який є ранер. Що будемо брати? Я пам'ятаю цього Діда Мороза з минулого року. І гляньте, вже хтось брав. Мені треба взяти батарейки для машиночки, яка чистить катишки. Давайте дивитися, що тут є, що цікавого. О, ліжко вже без знижки. Все, акція закінчилась. Ой, вже воно дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, які чашки. Новорічні вже. Скільки коштує? Де ціна? Десь гривень сто, я думаю, да? Якщо я не знайду цінника, бо я зараз завалю тут їх. Да. Так, що показати? Дивіться, сніговики, вже, ну, повністю Новий год, підготовка пішла. Що робити? Що будемо брати? Я пам'ятаю цього Діда Мороза з минулого року. Ну, насправді він називається Christmas Elf, тобто різдвяний, що, ельф чи що? Ельфи ось, насправді, по триста сімдесят п'ять по акції. Гляньте, вже хтось брав. Дивіться, триста сімдесят п'ять коштували сімсот сорок дев'ять. Це ті, які що? Ноги не витягуються? Да, витягуються отак і десь щось так, десь до метра. Такі ельфи по триста сімдесят п'ять, менші по двісті тридцять п'ять. Тарілка двісті сімдесят п'ять, ось така. Декор такий на новорічний різдвяний стіл. О, мені подобаються ось такі олені. триста п'ятдесят гривень. Білі Christmas Decoration. Гляньте, який він симпатичний. Так, дев'ятнадцять сантиметрів. Дуже класний, це кераміка. І поверх іде покраска така глянцева. Що це таке? Свічник на новорічний стіл теж. Дивіться, сюди свічечку кладемо маленьку, біленьку. Да? У них є прям такими упаковками продаються по двадцять, по п'ятдесят штук, я бачила, даже навіть по сто. Даже навіть по сто. сто сімдесят п'ять. Дивіться, діаметр вісім сантиметрів, висота сім сантиметрів, сірий. А це що, друзі? Шишечка така. Декор, висота шістнадцять сантиметрів, триста дев'яносто дев'ять гривенників.
Дякуємо нашим захисникам за те, що дарують віру в майбутнє, захищають нашу землю та дають можливість продовжувати робити щоденні звичні речі.
А що це? Воно світиться? Christmas Cone. Хм. Є інформація про цю шишку? L E D, ну да, з таймером.
Додаткову знижку.
І на Christmas Table, дивіться, на, на різдвяний стіл, такі вже є підставочки по сорок п'ять гривень, тридцять чотири на сорок два.
Адвент сорок п'ять, шістдесят п'ять. Мені дуже подобаються ось такі. Гламурні, гламурні такі. Да? Ці більш такі, знаєте, от такі, оці більше такі казкові. Тут ніби і бабуся, і дідусь, і дітки маленькі, такі більше на об-, якийсь, ну не знаю, більше обід. А це вже така вечеря, ніби така різдвяна. Інтим такий, шістдесят п'ять гривень такі коштують. Ось по сорок п'ять є такі звичайні. Що це в нас? Це в нас просто такий типу пластик. Називається це поліпропілен. Беж зелений. Да, вони такі світло-бежеві із зеленим по сорок п'ять, сто тридцять п'ять ось такий варіант. Я думаю, він кладеться на щось, да? На якусь іще підставку. Це просто такі плетені. Так, шкарпетки ось такі. Пухнаті шкарпеточка, яка вішається десь, де ви хочете. Якщо немає каміну, не обов'язково, чіпляємо де завгодно, на якомусь комоді. сто шістдесят п'ять гривень, і вони є, і вони є у бордовому. Гляньте, яка мілота, просто милість. Це що рушник кухонний, триста гривень. Це новинки якісь. Новинки, е, так, п'ятдесят на сімдесят бежевий, дві штуки. Дві штуки. А що це, куди це? Tea towel. Це на стіл класти, це не рушник, що руки витирать, да? Це просто якби люди сіли на, люди сіли за новорічний стіл святковий, і ви їм кладете такі рушники на цей, на, ну не біля тарілки, а куди? Хм, не пойму щось я нічого. Так, рушники ось такі, двісті п'ятдесят ще ж, знову ж таки такий варіант. Ну, я так розумію, що це до святкового столу йде. Ну, це ж не, не кухонний рушник, правильно, що посуд витирати. Ось ранер, ранер на стіл. Хто не знає, ранер – це така довга, довга, довга така серветка декоративна, яка кладеться просто на білу скатертину, можете покласти, можна просто на а, саму поверхню столу. А, і все, і на неї там ви виставляєте якісь цікаві, якийсь цікавий декор, там свічки, не знаю, там і всякі блюда. Ранер коштує п'ятсот гривень. О, ранер, ось дивіться, який є ранер. Зірковий, просто. Дивіться, зірки, table runner, тридцять п'ять на три метри. Тобто ось так тридцять п'ять, а довжина буде три.
Буде навіть звисати, якщо у вас там стіл скільки, два метри, да, чи ще коротший, буде навіть звисати. Дивіться, яка класна. Такий натуральний іде її основний тон і з блискучими такими зірками. Дуже цікавий варіант і коштує двісті двадцять п'ять гривень лише на новорічний стіл. От я, наприклад, бачу білу скатертину, або ж отаку. О, дивіться, скатертини, до речі, скатертини теж уже на різдвяну тематику. Tablecloth сто сорок на двісті сорок. Оця класна в сніжинках. І вона, дивіться, яка переливається. Така сіра, світло-сіра, більше до бежевого. Вистачить на, ось значок такий, бачите, один, два, на шість і два, на вісім персон. сто сорок на два, скатертина бежева, шістсот п'ятдесят гривень. А ось така вже йде тисяча сто п'ятдесят. Це бавовна льон, увага, натуральна тканина, натуральні, натуральна сировина. Це а, поліестер. От я бачу, наприклад, якусь білу скатертину, ось ці підставки під, а, під тарілки, да, і а, на білій, на білому столі йде ось цей ранер. От вони дуже підходять один до одного, дивіться. Ну, це мені так здається. Так, мені треба взяти батарейки для машиночки, яка чистить катишки. Ну, тут дорого, дивіться, чи це не дорого? сто тридцять п'ять гривень, десять штук. О! Ну, десять штук, я думаю, що це нормально, да? Аж десять штук, уявляєте, мені ще вони десь знадобляться обов'язково. Тут гірлянди вже з'явилися, дівчата. Тут, що тут? Свічки на стіл триста п'ятдесят. Так, з чого почати? Цікава гірлянда. Гірлянда, сюди йдуть дві батарейки. Так, ось такі пальчикові йдуть сюди. Не міні, а звичайні. Так, дивимося, метр тридцять три, двадцять штучок оцих маленьких таких, а, ніби, як це, не пузир, шарики, кульки, да, згадала слово. Такі кульки, гляньте, які класні, вони такі темно-сірі, прозорі. Я думаю, вона буде дуже ефектно виглядати в інтер'єрі чи на ялиноньці. Триста двадцять дев'ять, довжина сто шістдесят три. Ось така в вигляді шишок для дому, сто тридцять п'ять сантиметрів і триста шістдесят дев'ять. Так, вінки на двері пластмаса, і там ще є, а туди йде вплетена гірлянда. Дивіться, а, він на батареєчках. Взагалі супер, вмикається і світить, скільки хочете, скільки він і буде світити. Дивіться, він коштує сімсот п'ятдесят гривень. Пластик.
Ось така кольорова, і ціну знижено за триста п'ятдесят, а коштувала шістсот. Ой, да, шістсот. п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот. двісті лампочок іде, біле і кольорове світло. А ось взагалі, гляньте, гірлянда за п'ятдесят гривень, довжина дев'яносто, десять лед. десять маленьких, дрібненьких таких лампочечок, сріблястий, сріблястий дротик. Я думаю, світитиме, ну, як білим, жовтим, як завжди. сто п'ятдесят, дивіться, тут дев'яносто сантиметрів, тут двісті сантиметрів, тобто два метра. двадцять лед в вигляді зірочок. сто п'ятдесят гривень. З таймером навіть. Таймер це що означає? Вони самі якось, да, там виключаються, потім включаються. Ага. Теж йдуть дві батареєчки сюди. Треба купити батарейки обов'язково. Ой, я люблю ось такі штуки. Це така романтика якась, в цьому є таємничість. Теж десь вставляються батареєчки. І такий ліхтар. Угу, розігналася. Я не бачу, скільки він коштує, тут нема ціни. Хто його сюди вліпив? Тут в основному йде мова про гірлянди. Так, я беру, що мені треба? Мені треба ось таку маленьку гірлянду. І ось ці батарейки беру з собою. Так, від магії Різдва дещо перемістимося, дивіться, туди, де йдуть якісь акції, якась низька ціна. Ну, наприклад, для дому, що треба? Ось такі, ось такі, як це називається, губки, да? Їх сто штук. <laughs> Ні, їх десять штук, але коштують тридцять п'ять гривень. Це ще дешевше, ніж в Аврорі, <laughs> як я завжди люблю говорити. Це такі серветки паперові. Дивіться, в асортименті є ось такі сірі із жовтим, є жовто-зелений ніби, і ось такий стайл. І вони всі, до речі, в такому стайлі, в стайлі Прованс. Так, сорок гривень. Завжди низька ціна. двадцять штук, сорок гривень упаковочка. А що це таке, гляньте? Для... Це куди? Це для чого? Рушник, так. десять, ой, десять, да, десять штук рушничків. Упаковка сто вісімдесят п'ять гривень коштує. За десять штук, тридцять на тридцять флізбі. Куди це? Це куди? На стіл руки витирать. Марке страшне, я не знаю, в мене не справляється ні ваніш ніякий, ніяка хлорка з цими плямами, я не знаю, чи як раніше виварювати у якійсь каструлі, чи у відрі. Дивіться, ось такі ганчірки, теж низька ціна, упаковка сімдесят п'ять гривень.
тридцять на вісім, тридцять вісім на тридцять, ну вони класні. Але що ним, ними пил класно витирати, тому що якщо ви будете витирати, наприклад, дзеркало, ну обов'язково вони лишають ось ця, ось цей саме такий от, типу флісний фліс, він лишає такі маленькі ворсинки на, на дзеркалі, наприклад. Дивіться, ось такий набір свічок. Тут упаковка, одна упаковка п'ятдесят штук, коштує сто шістдесят п'ять гривень. п'ятдесят штук. Так, це полиця для взуття. Полиця для взуття п'ятдесят шість на тридцять, висота двадцять три, сто п'ятнадцять сантиметрів. Ну, зрозуміли, да? Ось така вона, вона завжди тут є. І ось такі рушники, три штуки рушники, сто гривень упаковочка. Я теж користуюся вдома, в мене такі рушники. Що ще хочу показати? Не знаю, де мої, мої покупки. О, Боже, які дзеркала тут. А де, е, хотіла показати вам таке цікаве дзеркало. І тут фігурки п'ятсот п'ятдесят гривень, гляньте. Ціну знижено. О, дивіться, є такі позиції на новорічну тематику, на Новий рік вже, але із низькою ціною, які ми можемо придбати вже по акції. Ціну знижено, наприклад, на ось такі чашки, кухоль сімдесят п'ять гривень. дев'ятсот мега прям е, ліхтар всередині. Я думаю, ці штуки не йдуть туди, да? Чи йдуть? Вони з ними продають? Ну да, якщо лед, значить з ними. Із свічками вже всередині він коштує лише дев'ятсот, а коштував тисячу сімсот п'ятдесят. Да, це недорого. Таця сто п'ятдесят гривень, дивіться, під мармур. Ну, це, звісно, не мармур, це, що це, кераміка. Але, але, стильна. Чекайте. О, яка довга, гляньте, яка вона. Вау, на стіл. На стіл поклали рано, ранер, пости, ранок, ранер постелили, поставили таку тацю, сюди наставили свічок, якийсь декор, якась шишка, якийсь, що там, свічник. Дивіться, яка краса. За сто п'ятдесят гривень. Коштувала чотириста п'ятдесят. Ну да, не, не мармур, але все одно круто. На кухню десь. Слухайте, навіть на кухню можна таку штуку купити, десь поставити, да, якщо у когось розміри дозволяють столешниці, десь щось сюди ставити можна.
Так, новорічний посуд у вигляді чого? Ну, знову ж таки, кухлі. Там я вам показала зі знижкою. Оцей, дивіться, сто гривень коштує такий мега-кухоль. Точно буде нуль п'ять. Угу. Так, читаємо. Значить, дев'ять сантиметрів це діаметр, висота шістнадцять. Ні, навіть п'ятсот тридцять, навіть більше, ніж нуль п'ять. п'ятсот тридцять мілілітрів за сто гривень. Коштував сто п'ятдесят. Ці по дев'яносто ліхтарики йдуть. Посуд двісті. Ну, це миска, це не, не, не зі знижками. Миска двісті. Ось такий кухоль сто п'ятдесят. Все в відео я, звісно, не покажу, але ще хотіла сьогодні саме показати. Постільна білизна. Подивіться, яка краса. Принт, знову ж таки, різдвяна тематика новорічна. Тут і олені, тут і ялинки, тут і зайці, тут уже всі. <laughs> Сингл коштує, ну, сингл, ви зрозуміли, да? Це на, як це, полуторна є, є двоспальне, односпальне ліжко. Ціна такої штуковини. Ні, ну не облом, скажіть, будь ласка. Дивіться, є ще ось така, сто сорок на двісті, теж сингл. Неймовірна на дотик, фланель. Да, фланель, дивіться, і сто відсотків бавовна. Тут просто йде бавовна така, ну, як ми знаємо, да, котон такий жорсткий. А це фланель, сто відсотків котон і фланель. Просто неймовірна, дівчат. І тут і сердечка. Ну, як можна не закохатися в цю постільну білизну? Я вже бачу, як я на ній сплю, лежу, і так далі, і тому подібне. <laughs> Тільки ціни немає. Треба йти запитати, або ж вони ще десь представлені в іншому місці. Я зараз піду подивлюся, можливо, знайду ціну і потім вам скажу.